Я дуже дякую за табір, мені дуже сподобалось, і я сподіваюся, наступного року він так само буде, я обов'язково в нього запишусь.
У таборі ми були дуже багато сверлили, випалювали, графіті навіть вже були, малювали.
Я тут робив шаблі, е, принтував по футболках, випалював скло, робив арбалет, робив значок, робив мрію.
Для мене це все було новим, я ніколи таким не займалася, тому мені все сподобалось, в принципі. Я розумію, є, є люди, які скажуть, що типу, це, можливо, не для дівчат, але я, я так не думаю.
Саме найбільше те, що мені сподобалось, це літак «Мрія».
Мені найбільше сподобалось робити арбалет.
Ну, і зі всіх виробів, які ми робили, мені найбільше <laughs> сподобалась моя футболка.
Найбільше мені сподобався майстер-клас на ім'я Шаблі. Загальне враження тут прикольно, але якщо ви ліниві, вам сюди не треба. Дякуємо за табір.
Дякую за табір.
Долучайтеся до нас у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram та YouTube. Якщо хочеш підтримати Сверлик, скануй кю ар-код або переходь за посиланням.